Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі ручний плиткоріз від компанії DeWalt, а саме модель D W C чотириста десять. Постачається вона в ось такій картонній коробці. Подивимося, що знаходиться всередині, приділимо увагу комплектації, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, два ключа для можливості зміни витратних матеріалів, одним фіксуємо, іншим викручуємо, та елементи системи водяного охолодження. Звісно, що йде і сам ручний плиткоріз одразу з УЗО. Якщо працюємо з водою, то компанія DeWalt піклується про нас та відповідно нас захищає. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча триста ват, діаметр витратних матеріалів сто десять міліметрів, кількість обертів холостого ходу тринадцять тисяч обертів на хвилину, посадковий отвір двадцять міліметрів, максимальна глибина різу тридцять чотири міліметри, вага інструменту три кілограми, габарити двісті шістдесят п'ять на двісті п'ятдесят на сто вісімдесят п'ять міліметрів, гарантія від виробника тридцять шість місяців, окрім того, при купівлі у офіційних дилерів йде рік абсолютної гарантії. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного плиткорізу буде те, що він дуже компактний, окрім того, має водяне охолодження. Досить комфортним буде і зміна витратних матеріалів, тобто два ключа досить швидко та надійно фіксуємо. Є можливість регулювання кута різу. Відповідно, розблоковуємо важіль. За допомогою шкали виставляємо необхідний кут різу, ну, наприклад, сорок п'ять градусів, та фіксуємо його. Для того, щоб відрегулювати глибину різу, з заднього боку є також важіль. Розблоковуємо його, виставляємо необхідну глибину. У випадку з цим інструментом нам не принципова наявність шкали. Та вже працюємо саме в тому напрямку, котрий необхідний. Друзі, якщо ми працюємо тривалий час, нам знадобиться функція безперервної роботи. Натискаємо на пусковий гачок і збоку блокуємо його. Інструмент буде працювати без зупинки. А допоможе йому в цьому металевий корпус частково та велика кількість вентиляційних отворів. Саме ці елементи допомагають нашому плиткорізу добре охолоджуватись та працювати тривалий час без перерви. Також можна швидко змінити вугільні щітки. Для цього присутні два сервісних отвори. Мережевий кабель даного плиткорізу чудово прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Окрім того, як вже було сказано раніше, якщо працюємо з водою, то маємо УЗО. Отже, друзі, як висновок, маємо досить потужний один і три кіловати, легкий та універсальний інструмент для роботи з плиткою та природним камінням. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWalt, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!